У вечірній час з вами традиційно телерадіокомпанія «Надвірна». В ефірі інформаційний випуск новин. У студії працює Світлана Гаєвська. Вітаю вас. Незадовільний стан доріг, відсутність графіка пасажирських перевезень, загроза оптимізації бюджетних установ. Такі найболючіші питання піднімали перед народним депутатом України Юрієм Дерев'янком його виборці із села Чорні Ослави. У рамках цієї зустрічі народний обранець також відвідав сільські заклади культури, яким у свій час надавав допомогу як меценат, а також місцевий ФАП, котрим заопікувався Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Незважаючи на будень, коли в селі повно роботи, люди прийшли у сільський клуб як на свято. До них приїхав народний депутат. Дехто не вірив, що це можливо, адже зазвичай парламентарів можна побачити тільки у телевізорі. Але Юрій Дерев'янко, який обіцяв перед виборами, що не забуде одну з найвіддаленіших від райцентру громад, слово дотримав, на зустріч прибув. Селяни навипередки ділилися своїми бідами і бажаннями, серед яких не хитромудрі, а важливі просьби для життя села, щоб дороги були, автобуси їздили, аптеку відкрили, землю добре ділили.
З автотранспортом дуже велика проблема. Нема ні графіка, люди не знають, коли в якій годині їде автобус, немає чим на роботу поїхати ні ранком, і вечором з роботи нема чим поїхати, бо автобуси не їздять.
І ще й дороги погані.
А дороги взагалі зава.
Ми з свого боку, як депутат Верховної Ради, і я впевнений, депутати районної і обласної ради, будемо домагатися, щоб ті елементарні ямкові ремонти принаймні хоча б були зроблені, щоб і автоперевізники, які підприємці, які бусами забезпечують перевезення пасажирів, не жалілися і не ставили це як умову чи як проблему, що вони не можуть здійснювати свої маршрути із-за того, що дороги взагалі вщент розбиті. Так само для того, щоб мешканці села могли рухатись по дорогах обласного значення, і які мають виключно ремонтуватися і ямковий ремонт робитися за кошти Укр- і облавтодору.
Щодо аптек, то це депутат обіцяв з'ясувати із районною радою. Земельні спори вирішувати у суді. А от школу у випадку оптимізації доведеться рятувати усім селом, депутатським корпусом із району і області, і навіть Верховної Ради, бо шляхи і місця оптимізації шукають не там.
Це нерозумне рішення в зв'язку з тим, що ніби витрачати коштів на одного учня у нас повинно бути за нормою 8200, а у нас витрачено було за минулий рік 9400. 9400, звичайно, що повинна би бути економія, але я рахую, що можна не провести одне свято з феєрверками. От була би і школа в Чорних Ославах, і, можливо, було б і в інших селах, тому що діти – це квіти людського життя, і економити на дітях – це злочин, я вважаю.
Юрій Дерев'янко знав проблеми села Чорні Ослави ще до обрання депутатом Верховної Ради. Деякі за допомогою благодійного фонду зумів вирішити. Зокрема, настелили нову підлогу у клубі, поміняли вікна у сільській бібліотеці. Стверджує, на одних меценатах не виїдеш, треба із влади питати. Ну а з доброю громадою можна багато хороших справ зробити.
Без громади, без залучення тих людей, які фактично безкоштовно всю цю роботу робили, тому що ми придбали матеріали, от, ми би не зробили, не досягли того результату.
У рамках візиту у село Чорні Ослави народний депутат відвідав і місцевий ФАП, де прийняв роботу підрядників із заміни вікон. Цю благодійну допомогу надав відомий всеукраїнський фонд Юрія Дерев'янка, яким тепер керує обласний депутат Володимир Грабовецький. Побаченим залишився задоволений, медикам побажав успіхів, а жителям Чорних Ослав міцного здоров'я.
Задоволені і якістю, і взагалі як підрядники все виконали. І дякувати Богу, вже буде тепло. Приміщення прекрасне, світле, в кімнаті великі 4 вікна, кутова кімната, звичайно, було холодно, тому що вітер якраз з того боку. Але тепер я думаю, що всі мешканці, які будуть отримувати медичні послуги у ФАПі, відчують різницю, і це добре.
ФАП села Чорні Ослави обслуговує 1856 жителів. Кількість немала. І, звичайно, для прийому пацієнтів потрібні умови. Коли стояли старі вікна, каже завідувач медичного пункту, і провітрювати кімнату не треба було. Вітер сам гуляв. Тепер зовсім інша справа. Не може надякуватися благодійникові і депутатові.
До цього нам ніхто не зміг це зробити, тільки були обіцянки, що ми вам це зробимо, зробимо. Я вже працюю 11 років, тому було вже багато депутатів, які приїздили до нас своєю виборчою програмою. І у програму завжди заходили, що треба міняти вам вікна, бо вони були дуже страшні. Але вони лише пообіцяли, вибори закінчилися, і все закінчилось так само. А от дякуючи Юрію Богдановичу, він не тільки пообіцяв вже під час виборів, це можна сказати було, але і зробив.
У Надвірні відбувся районний семінар навчання голів профспілкових організацій, працівників держустанов та профспілкового активу. Серед ряду актуальних питань йшлося про фінансову діяльність професійних об'єднань та захист їх учасників.
Учасників районного семінару профспілкового активу привітав і побажав плідної роботи голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касьянчук, який зазначив, за профспілками стоять люди, їх насущні інтереси, тому районна державна адміністрація завжди готова до співпраці.
Дійсно, як сказав Богдан Васильович, угоди є, папері сформовані. Дай Бог нам їх виконувати. Я думаю, що таке поважне товариство, голови профспілкових комітетів державних установ все будуть робити для того, щоб ця робота вона набувала з кожним роком. Програма аж до 15-го року у нас, що у нас з кожним роком і після 15-го, і поки будуть існувати суспільство, колективи, державні установи, будуть і профспілки, щоб вона набувала з кожним роком якісного, нового, кращого змісту.
Юрій Дмитрович також привітав голову райкому профспілки працівників держустанов Богдана Вінтоняка, якому обком профспілки за сумлінну працю вручив профспілкову відзнаку. На семінарі розглянули низку актуальних питань про соціально-економічний захист членів профспілки, про хід проведення звітних зборів, про фінансову діяльність профспілок, про проведення культурно-масових, спортивно-оздоровчих заходів та відзначення державних професійних свят. З приводу даних питань виступила пані Ніна Гушпіт, голова обкому профспілки працівників державних установ.
Яке основне питання у нас перед нашою галузевою профспілкою і перед всіма первинними профспілковими організаціями? Ви знаєте, що основне завдання профспілки – це є соціальний захист прав, інтересів тих людей, яких ми об'єднуємо, тобто наших членів профспілки. І дуже часто останнім часом ви чуєте такі слова: соціальний діалог, соціальне партнерство. Ви знаєте, що, напевно, у 2010 році підписаний закон про розвиток соціального діалогу. Практично це мається на увазі ведення відносин, побудова відносин на партнерстві, на взаємоповазі, взаєморозумінні між трьома складовими в суспільстві. Це роботодавцями, органами влади і профспілками, які відображають інтереси, я кажу, трудових колективів.
На завершення семінару відбувся обмін досвідом роботи первинних профспілкових організацій.
Підсумкова прес-конференція президента України Віктора Януковича для представників центральних, регіональних та іноземних засобів масової інформації відбулася 1 березня в Українському домі. Про головне питання далі.
На прес-конференції, яка була організована для журналістів, президент України акцентував увагу на реалізації реформ в Україні, які будуть активно продовжуватися. Власне, про це, відповідаючи на запитання журналістів під час підсумкової прес-конференції, заявив президент України Віктор Янукович.
Перевести національну економіку на рейки інтенсивного випереджального зростання за рахунок впровадження інновацій, розкриття інвестиційного потенціалу. Єдиний шлях до цього – підвищення конкурентоспроможності національного товаровиробника, забезпечення радикального покращення інвестиційного клімату.
Сучасний урок на податкову тематику у справжній національній школі проводять з метою формування податкової свідомості змалечку та з юних літ. Нещодавно такий захід відбувся у Цуцилівському НВК. Разом із податківцями знання теми оцінювала і наша знімальна група.
Відкритий урок на тему національних податків у формі справжньої практичної конференції дали дев'ятикласники Цуцилівської школи і їх вчителька Світлана Петрівна Андрейчук, на який запросили першого заступника начальника Надвірнянської податкової інспекції Мирославу Гринчук та завідувачку сектором взаємодії із ЗМІ Марією Купчак.
Хочу зупинитись на тому, що крім збору податків, зборів, функція податкової служби все-таки належить і роз'яснення податкового законодавства серед підростаючого покоління. Податковою службою приділяється багато цьому уваги.
Слід сказати, такий урок Світлани Петрівни виховує майбутніх сумлінних платників податків.
І одним із цих є цей відкритий урок, який проводиться в стінах Цуцилівського навчального.
Вже стало доброю традицією у нашому навчальному виховному комплексі проводити зустрічі учнів 9 класу, які вивчають такий навчальний предмет, як основи правознавства, із працівниками Надвірнянської податкової інспекції. В 9 класі діти починають вивчати практичний курс основи правознавства і ознайомлення із податковою системою України. Це в нас такий додатковий допоміжний урок, який традиційно ми проводимо час від часу в нашому навчальному виховному комплексі. Дітям дуже цікаво жива зустріч із працівниками Державної податкової інспекції, які, можливо, із їхніх уст дізнаються набагато більше, ніж їм може розповісти вчитель нашого навчально-виховного комплексу.
Незважаючи на зайнятість, працівники Надвірнянської податкової тісно співпрацюють зі своїми майбутніми платниками податків.
Хочу зупинитись на тому, що крім збору податків, зборів, функція податкової служби все-таки належить і роз'яснення податкового законодавства серед підростаючого покоління. Податковою службою приділяється багато цьому уваги. І одним із цих є цей відкритий урок, який проводиться в стінах Цуцилівського навчально-виховного комплексу. Крім того, багато проводиться заходів, це і податки очима дітей, і публікуються, проводяться різні заходи в стінах податкової інспекції. Ми даємо, що така зустріч, яка проводиться у навчальних закладах району, не остання, і ми ще зустрінемось в інших навчальних закладах.
У своєму підсумковому слові перший заступник начальника Надвірнянської ОДПІ Мирослава Гринчук сказала, що вона приємно вражена уроком і знаннями дітей, а також розповіла про роботу в сучасних умовах Надвірнянської податкової, яка щомісяця збирає 20 мільйонів гривень до державного бюджету і 10 мільйонів гривень до місцевого бюджету. І це найкраща гарантія стабільності в районі і в Україні. Представники податкової за відмінні знання відзначили учнів пам'ятними медалями.
На гірськолижному курорті Буковель відбулися вперше за його історію змагання із зимових видів їздового спорту. Організаторами незвичайних поєдинків виступили Івано-Франківський міський осередок кінологічної спілки України «Станіславів», Федерація їздового спорту України та згаданий курорт. За змаганнями слідкували і наші журналісти.
У змаганнях приймали участь собаки з різних міст України, а також з Росії та Литви. Тут були учасники у спеціальній категорії «Лижник плюс собака». Крім традиційних одиночних заїздів та парних упряжок, тут була упряжка із 12 собак.
Учасники у нас приїхали дуже здалеку. У нас змагання цього року вони проводяться вперше, але вони вже мають статус міжнародних. Тобто учасники у нас є Україна. Україна дуже багато міст. Це є Львів, Київ, Одеса, Чернігів, Дніпропетровськ, Донецьк, Сімферополь, Є учасники у нас з Литви, приїхала упряжка, і є так само у нас судді у нас з Росії.
У заїздах приймали участь собаки таких порід: самоїдська лайка, сибірський хаски, аляскінський маламут і сен-бернар. Але обмежень для собак стосовно участі у змаганнях не було зовсім.
Есть такая группа, называется «Северные ездовые породы». Вот. Самые как бы классические представители этой группы – это сибирские хаски, аляскинский маламут и самоед. Это как бы основные участники наших соревнований. Но мы не ограничиваем как бы породы, которые участвуют в соревнованиях. Можно участвовать хоть таксой, хоть с болонкой, хоть с чем угодно. Если вы докажете, что это собака, вы можете с ним участвовать.
Тримати у себе їздову собаку – це не може бути звичайним хобі. Ці чотирилапі друзі надзвичайно енергійні та життєрадісні, тому мимоволі такими стають і їхні господарі.
Мои лично собаки бегают в упряжке, бегают на разные дистанции, они бегают в нарте, бегают в лыжах. В снежный период мы ездим на нарте, в бесснежный период мы ездим на велосипедах или на так называемых дог-картах, трехколесных велосипедах. Тоже по горам, по грунтовым дорогам и так далее. Вот хаски долгожители, они доживают до 14-17 лет. То есть моим собакам 4 года, 4 года и 3 года. Эти собаки нуждаются в постоянной физической нагрузке. Это не кроватные собаки, они должны каждый день минимум выгуливаться по 2 часа, потому что у них очень много энергии, очень много сил, и если выгуливать их не так много, то, скажем так, будет бардак в доме.
Крім призових місць, розігрувався приз глядацьких симпатій. Кожен міг проголосувати за собаку, яка йому найбільше сподобалась, прив'язавши на її нашийник спеціальну стрічку. Найкрасивішою собакою, на думку глядачів, став аляскінський маламут з Севастополя. Хоча призи та нагороди для учасників – це далеко не головний стимул для участі. Організатори подбали, щоб кожен учасник наповнив ними свої нарти.
Значить, дивіться, для переможців змагань у нас є надзвичайно великий призовий фонд. Ми вдячні нашим спонсорам, вони дуже гарно підтримали наших учасників. Учасники вивезуть призи сьогоднішніх змагань упряжками.
Маса позитивних емоцій від видовищних змагань та спілкування із учасниками та, головне, сильними життєрадісними собаками. Заради цього варто було приїхати у цей мальовничий край.
7 березня відбудеться чергова 31-ша сесія Надвірнянської міської ради 6-го демократичного скликання. Початок роботи о 10-й годині. На розгляд сесії міської ради виносяться такі питання: звіт міського голови у міжсесійний період, про затвердження проєктів для участі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм, про зміни у план соціально-економічного розвитку міста за 2013 рік, питання землекористування та різне. На сесію запрошуються депутати міської, районної і обласної ради, члени виконавчого комітету міської ради, керівники партійних і громадських організацій, об'єднань, підприємств і представники засобів масової інформації. Продовжуємо випуск. Минулого тижня у місті Надвірна відбулася непересічна подія. У кав'ярню «9 бар» завітали майстри із приготування кави з Києва та Львова, які провели майстер-класи із метою популяризувати традиції вживання цього напою.
Приємно, що традиція, притаманна галичанам щодо вживання кави, живе і в нашому місті. Так, 2 березня надвірнянська кав'ярня 9 бар приємно вразила наших мешканців презентацією кави та майстер-класами з приготування улюбленого напитку галичан. Кав'ярня у своєму ресурсі має чималий асортимент кавових зерен різних сортів. Головним є те, що в закладі, окрім традиційного асортименту кави, ще готують різні кавові напитки, які не містять кофеїну, і кожен відвідувач може знайти для себе напиток, який йому принесе справжню насолоду. З метою популяризації галицької традиції вживання кави у кав'ярні було проведено майстер-клас з приготування кавових шедеврів майстром баріст В'ячеславом Маслієм з Києва.
Ну, ми готували абсолютно безалкогольні напої, які полюбляються нашими відвідувачами безпосередньо для жінок. 65% кав'ярень це відвідувачів кав'ярень це безпосередньо жінки. Через те для жінок завжди, ну, хочеться мати якийсь більший об'єм, щось з молочком, щось солоденьке, і з яким можна довго-довго поспілкуватися. Через те ми приготували, ну, в саме останній момент у нас був класичний капучино, потім ми готували кенді латте, це, по суті, свої кава латте разом з шоколадним, карамельним, перепрошую, топінгом. І готували з шоколадним топінгом або шоколадним ванільним топінгом напій, який називається крема, ну, велика крема, ну, в перекладі з італійського.
Власник кав'ярні Михайло Гой у розмові з нашим журналістом розповів, що ідея назвати кав'ярню 9 бар походить від процесу приготування кави. Саме кава готується під тиском 9 бар. Власне, такий технологічний процес і став назвою закладу. А кава, на його думку, є європейським напитком, що зближує людей.
Зараз, ну, кава – це є європейський напій, який, ну, п'ють в всьому світі, кожна людина по декілька разів в день. Тобто, ну, я займаюся кавою, цей напій, він тонізує, тобто це є корисний напій. Значить, ми будемо пропонувати порядка 6 сортів кавових зерен різної обсмажки з різних країн. Сортів у нас сортів 6, напоїв буде десь приблизно 15 різних напоїв. Тобто це все робиться на основі кави, потім додавання молока, топінгів, сиропів, алкогольних напоїв. Тобто це все називається вже кавові рецепти, кавові напої різні.
Традиційно столицею кави в Галичині вважається Львів. Власне, гості зі Львова показали та розповіли присутнім про традиції вживання кави та все, що з цим пов'язане. Співведуча свята кави у Львові Тетяна Пилипець вважає, що культура вживання кави сприяє у спілкуванні.
Знаю, що кожен і в Надвірні, і в Галичині, і в Україні знає вираз «підемо на каву». У Львові це означає трішки більше, ніж просто піти і з приятелями випити кави. Це означає вирішити свої справи, можливо, вирішити якісь амурні свої невідкладні теж проблеми.
А також вирішити навіть деколи і бізнес якісь ситуації. Це завжди легше на каві, при теплій розмові, при довірливих стосунках. І я думаю, що ця традиція львівська дуже добре разом з ароматом кави розійшлась по всій Галичині. Тим більше приємно приїхати з свята кава львівського в затишну маленьку Надвірну, де сьогодні відкривається заклад, повністю присвячений нашому улюбленому напою. Крім таких посиденьок за філіжанкою кави, в принципі, далі не уявляють, що може бути. Але наші майстри зі Львова, які працюють вже 7 років попри свято кави львівське, вони організували цілий кавовий тюнінг. Навколо кави відбувається містерія таких майстерок, як кавовий тюнінг на листівках. Це є ароматизовані мішечки, це є декупаж на пляшках з використанням кави. Це буде фурор сьогодні, я думаю, біжутерна майстерня, де будемо робити так звані кавові зерна, які можна вдягати в вушка для дівчат.
Книга «Чорне яблуко» сучасного письменника Степана Процюка завершила трилогію, до якої увійшли біографічні романи про українських класиків. «Троянда ритуального болю» присвячена Василю Стефанику, «Маски опадають повільно» Володимиру Винниченку, а третя – Архипу Тесленку. «Чорне яблуко» на літературний смак пробувала і аудиторія надвірнянських читачів. У книзі «Чорне яблуко» увага автора сконцентрована на трьох змістових лініях: платонічному коханні Архипа Тесленка, його участі у революції 1905-1907 років та історії непростих стосунків братів Архипа і Яреми. Ідейним осердям твору є думка про обраність письменника, коротке життя якого було насичене ідеалістичною боротьбою за справедливість і творчістю. Сам автор Степан Процюк каже, що у своєму романі намагався дати відповідь на ряд запитань, зокрема, чому Тесленко не одружився, що стояло за його тюрмами, чому так рано помер. Незважаючи на те, що цей український класик призабутий, сучасний письменник обрав його для своєї праці тому, що він йому близький психотипом.
Він мені завжди був близький своєю увагою до внутрішнього світу звичайної людини, до її болю, до її страждання, до її пораненої гідності людської. І з його творів дотепер б'є енергетика, яка не належить омертвінню. Коли ви візьмете до рук його твори, ви переконаєтеся, що вони живі.
Степан Процюк зізнається, що не про кожного українського класика міг би написати. Тут потрібне внутрішнє чуття і єдність. Коли пишеться психобіографічний твір, він повністю переживається автором. Тому письменник вибирав тих, чий психотип йому близький. Наразі це Стефаник, Винниченко і Тесленко. Шанувальники слова трилогію Степана Процюка називають відкриттям, а знані літератори відзначають автора за здатність бути письменником різних стилів і вміння прокласти стежку до сердець читачів.
Щодо трилогії, яка вийшла про наших класиків відомих, я би сказала, що це Ну, такий собі відступ від традиційного письма Процюка. Закрити книжку неможливо, наскільки це цікаво і тримає. Там використана дуже цікава тодішня говірка. Ну, одним словом, роман надзвичайно цікавий. Кожен буде просто щасливий отримати цю книжку в руки, тим більше про такого класика і тим більше написана таким автором, як Степан Процюк.
Час новин вичерпано. Я з вами прощаюся до наступного випуску. А що нового нам принесуть ці дні, побачимо у п'ятницю. До зустрічі!